Наскільки мій практикум буде крутим, результативним, ти можеш подивитися хайлайтси про марафон і, по-моєму, відгуки. І це просто фантастика. Насправді, от я читала, заходила сьогодні про марафон highlights і читала дівчата, наскільки там, Боже, вони простині мені писали. Тобто там не просто якийсь малесенький такий відгук, да? Там просто поеми. І це не тому, що, а може і тому, що. Ну, коротше, не про це. Я про те, що там живі люди, там нема нічого придуманого. Це абсолютна правда. Тобто в мене нічого не накручено. Все, що в мене є, це реальна моя праця, і це учасниці, які зараз зі своїм результатом досягають ще більших результатів. Ну і так, як я розумію цей метод, в якому працюю, оці всі ці цепочки, розумієш, що з тобою відбувається під час праці в певних алгоритмах, коли ти за мною повторюєш, коли це такі, знаєте, от групова робота, да, вона крута тим, що навіть якщо ти десь стісняєшся, да, десь там сміливості в тебе не вистачає, щось запитати, або зрозуміти, що з тобою відбувається, то обов'язково в групі є сміливі дівчатка, які діляться, інсайти розказують. І всім від цих інсайтів класно, бо ми всі люди, і всі ми, дівчата, подібні емоції переживаємо. Бо, знаєш, апатія, емоційне вигорання, з яким ти до мене вже приходиш, це вже плодики, це вже ягодки, але ж почалось все з... Тобто до апатії, емоційного вигорання ти мала певний досвід, травматичний, понятно, негативний, да, то розрив відносин, можливо, тебе було там два-три чоловіка, з якими ти, в тебе все погано, можливо, ти збіжала від аб'юзера, можливо, тебе, коли ти була підлітком, тебе булили, і ти коли вирис, залишишся скукоженим, отаким, отаким, про які гроші може бути мова. Розумієш, ти до мене приходиш вже з ягодами, а все почалось от десь там колись. І все, і воно натягнулось, і сніжником образувався, і це тебе виснажило. Да? Ти просто в нулі, ти розумієш, що ні, є кращі, я хочу кращі. І ти починаєш шукати. І тут я. <laughs> А на зараз зі своїм дуже класним практикумом. Тому, моя хороша, пиши мені в Директ, будемо працювати.